Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді розглянемо перспективну соціальну мережу з підтвердженим airdrop, яка працює на блокчейні Solana. І також розглянемо, які дії нам потрібно для того, щоб мати участь, отримати винагороди від цієї платформи, і також спосіб, яким ми вже зараз можемо отримати винагороди від цієї платформи. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. І далі потрапляємо на сам сайт, поговоримо сьогодні про соціальну Web3 мережу DSCVR, яка працює в мережі Solana. І зараз ми можемо прийняти участь в airdrop від цієї платформи. Інвестовано сюди 9 мільйонів доларів ось такими компаніями, однією з якої є Polychain Capital. Також можемо переглянути їхній Twitter, хай тут і небагато підписників, але вони вже мають золоту галочку, а це вже щось та й значить. Також постійно вони викладають пости, команда активна. І тут ви можете ознайомитись з останніми новинами та питаннями, які вас цікавлять щодо платформи. Створена ця соцмережа для ком'юніті Solana, тут так і вказано соціальний дім Solana. І для того, щоб нам тут зареєструватися, ми натискаємо Sign Up. Реєструватись ми можемо за допомогою гаманця або юзернейма. Використовувати тут гаманці можна Phantom та Solflare. Наприклад, обираємо гаманець, за яким реєструємося. Далі переходимо до авторизації. Я реєструвався за допомогою Phantom. Натискаємо на нього, підписуємо дозвіл і далі потрапляємо на головну сторінку. Ну і звичайно, як в всіх соцмережах, ми відразу бачимо ленту, можемо тут лайкати, коментувати, репостити пости, але перед початком нам потрібно налаштувати свій профіль. Це також тут є обов'язковим, тому що, самі розумієте, Web3, тут головне проявляти активність. Переходимо в наш профіль, натискаємо Edit, тут встановлюємо аватарку, тут також можна встановити NFT, якщо вони у вас є на гаманці. Як бачите, я так і зробив. Далі робимо шапку, вводимо свій юзернейм, також ми можемо його потім змінювати за 50 цих поінтів чи токенів, які ми тут заробляємо. Ну і далі стараємося максимально заповняти всі поля, підключаємо свої соцмережі, email, все це зберігаємо. Далі можемо повернутися на головну сторінку. І перше, що ми робимо щодня, це збираємо поінти за щоденний вхід. Натискаємо тут на блискавку і бачимо, що за кожен вхід ми будемо отримати поінти. Просто заходимо і їх збираємо. І також тут важливо збирати їх безперервно, так як за кожні 7 днів збору ми будемо отримати airdrop помножувач. Тому самі розумієте, що платформа намікає на те, що буде airdrop, тому обов'язково залиште цей сайт у закладках і коли щодня заходите, Збирайте ці поінти і також помножувачі для того, щоб отримати максимальні винагороди. Далі ми також активно підписуємося на різні портали, просто можемо тут навіть натиснути Join. Все, ми підписались активно, але також не потрібно фанатично до цього відноситись і за день підписуватись на сотні або тисячі цих порталів, щоб система не розпізнала вас бота. Також далі можемо підписуватись на інших користувачів, там знаходимо будь-кого, просто на нього підписуємося. Також можемо натиснути, наприклад, на його фоловерів, щоб більше довго не шукати. І тут просто підписуємося на любих користувачів, хтось обов'язково підпишеться вам у відповідь, але також не потрібно підписуватись на велику кількість користувачів. Краще щодня на 5-10 аккаунтів підписались, або якось чередувати цю кількість, ну не потрібно підписуватись на всіх відразу. Далі також створюйте тут пости, натискайте на плюсик, вводите якийсь текст, бажано додайте картинку і постите його. Це також краще робити хоча б раз на тиждень, щоб було видно вашу активність не тільки в лайках та підписках, а ще й в тому, що ви щось тут публікуєте. Переглянути ми можемо їх в себе в профілі. Ось, наприклад, як я зробив пост про кадабру, навіть сюди вкинув свою реферальну ссылку, тому ви також можете тут просувати свої проекти і, можливо, навіть до вас прийдуть якісь реферали. Також я залишу ссылку на свій профіль в описі, підписуйтесь на мене, лайкайте, репостите мої пости, я в відповідь буду робити те ж саме. І таким чином створимо активність одне одному. Ну і ось таким чином ми проявляємо активність, збираємо ці поінти, обов'язково не забуваємо про щоденний вхід та збір цих поінтів, щоб отримати максимальний помножувач. Тут ми також можемо ще переглянути наш валет. Це буде відображатися гаманець, який у вас підключений. Як бачите, ці NFT в мене є на гаманці. Також можемо глянути токени. І також ще забув сказати, що, як бачите, ось ця партія NFT також тут відображається, що це loot box. Їх ми можемо знаходити на самому сайті. Коли гортаєте ленту, наприклад, десь там лайкнули, перейшли на пост, наприклад, ось натиснули на нього. Мені саме в цьому пості і випав цей бокс. Їх можна знайти щодня два. Я поки що случайно на один наткнувся, але якщо у вас є бажання, можете їх шукати. Він просто тут з'явився, я на нього натиснув, відкрив і там випала NFT. І як вказано, що на цьому сайті також можна буде просто обмінюватися, наприклад, своїми створеними NFT між спільнотою Solana. Так що не знаю, чи ці NFT будуть чого варті, але як думаю, як це ще проходить airdrop, то можливо навіть за те, що ми збираємо ці NFT, ми також зможемо щось отримати. Тому кому цікаво, можете пошукати та збирати ці бокси. І можливо там випаде навіть не тільки NFT або якийсь помножувач, або поінти. Точно я вам казати не можу, так як я не знайшов ніякої такої інформації щодо цих боксів. Але в одному з твітів в Твіттері я бачив, що можна знаходити саме два. Також тут ще можна проходити кампанію на Zealy. Тут не всі працюють завдання. Я поки що виконав декілька для того, щоб попробувати. Зараз вони перевіряються. Тут перше це взагалі не робить, бо удалена навіть сторінка з Твіттера, але далі там можете запросити сюди друга, підписатись на Discord. Це завдання теж щось потрібно 10 чоловік пригласити в Discord, тому не знаю, як його навіть виконувати, але також тут, як бачите, доволі велика кількість завдань по самій платформі. Тут, наприклад, на когось підписатися, переглянути там відео, і доволі непогано насипають XP. І також є ще завдання по Твіттеру. Ну, але не нагружайте дуже свій Твіттер для того, щоб вас не забанили. Також ми можемо тут переглянути лідерборд, бачимо, скільки користувачів тут проходять ці квести, скільки вже назбирали experience а. І також в них в Discord є така інформація, що за те, що ми проходимо Zealy, ми можемо отримати щомісяця 10 доларів в Solana. Ось тут бачимо кількість переможців. Останній розподіл, як бачимо, був вже 2 січня цього року, тому я думаю, можливо, за цей місяць також можна буде отримати ці 10 доларів. Відправляють, як пишуть вони тут, вам відразу на гаманець, який ви підключали. Саме яка кількість тут користувачів винагороджується, незрозуміло, тому що, як бачите, їх дуже багато тут пишеться, не хочеться їх навіть рахувати, а тут ніде я не бачу, щоб було вказано саме кількість, яка буде винагороджена. Ну, я думаю, якщо вони пишуть, що 1000 доларів щомісяця по 10 доларів, то це виходить 100 користувачів. Ну, можливо, тут навіть і є ці 100 користувачів. Тому також проявляйте активність і, можливо, ви станете одним з цих переможців. Також читав в одному блогі, що на Новий рік вони також роздали 100 активним користувачів платформи по 25 доларів в біткоїні, але підтвердити цю інформацію я не можу, це так просто таке прочитав, тут ніде я не знайшов цієї інформації, але якщо вони навіть роздають щомісяця за Zealy, то можливо навіть вони і нагородили самих активних учасників, тому це також є стимулом працювати на платформі і отримати додатковий бонус. Так що працюємо на платформі, проявляємо максимальну активність. Також давайте заходимо один до одного, лайкаємо пости, коментуємо, репостимо і збираємо поінти. Моя думка, що проект добре винагородить своїх користувачів, тому що він на Solana, Solana зараз на хайпі. Більшість проєктів в цій мережі зараз гарно вистрелюють, тому я думаю, що такі серйозні проекти обов'язково покажуть гарні результати. Тому працюємо і чекаємо подальших новин щодо роздачі. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.